Кидає, як кажуть, з дороги одна біда. Або замало грошей, або забагато. Коли є нормально, от. Але він був, це реальний це. Його просто назвав француз, він дійсно, він виїхав дійсно з наукової, я дійсно там був. І мені просто пощастило, що я попав, ну, в його учні, розумієте? Це та людина, йому подобалось навіть вчити. Це рідко таке буває, тому що там не були шалені гонорари. Він настільки був е, матеріально забезпечений, що ті гроші, які ми йому платили, це для нього було, ну, от, можливо, бракувало спілкування, я не знаю. Розумієте? От.
Ну, він був самотній.
Ні, він мав дружину, мав двох синів, він був розчарований синами, він був розчарований дружиною, він був розчарований навіть тим фактом, що він собі ідеалізував ту Україну. Мені так здається, що він ідеалізував. Він сидів в Москві, коли це все почалося, в нього Україна була така, як його батька, який вернувся в часи Хрущова. Знаєте, ну, як це, от, ну, така фольклорна, там, гуцули в кіптариках співають пісні. А реальна Україна, яка є, абсолютно реальна, і люди реально ходять по вулиці, купують хліб. Це, як я кажу, я чому я не люблю ностальгії серйозного відношення? Тому що коли ми були молоді, я казав, найкращий футболіст світу, трава була зеленіша. І дівчата були молодші, за якими бігали. І той хліб за шістнадцять копійок, я не переконаний, що він був кращий. Але нам завжди здається, що це треба, не можна переїдати ностальгію. Це така хвороба в дуже маленьких дозах. Коли ти випив, коли там осінь, сумно, і ти зустрів свого старого друга, якого ти не бачив, наприклад, я зустрів людину, про яку написав книжку вчора з Торонто.
Ну, там у вас є навіть і формула ностальгії, що це таке?
І та, та, я от зустрів людину, про яку я написав книжку. Дякуючи їй написав, в мене була така big love story, і я...
Да. Ця людина прилетіла спеціально.
Ні, ну, та, ні, ну я то, що я її зустрів, і наша зустріч, я, тобто, я пережив, яка, як казав Ростиславу, я не міг вийти з образу.
Це
Тому що я зробив власну помилку, я казав, не можна цього робити словами мого вчителя. Я це зробив, хотів повернути минуле. І це було, ну, як по-англійськи crush. Це таке, знаєте, як ви падаєте, і реальність вас просто відбиває назад. Тобто не, не треба цього робити ніколи. Лишайте свої, ніколи не, не зустрічайте, не, не, не сприймайте серйозно, не, ніколи не вернеться. Тому що наша, ми профільтрували, ми викинули погане, ми викинули то. І ми ніколи... У мене є ще такий знайомий, він, в нього була така ідея фікс, купити той чай з слониками, знаєте, індійський. Я йому кажу, ти ніколи не купиш. По одній простій причині, ти не будеш таким голодним. А. По-друге, той чай ти купляв, ти діставав, там якийсь товаровед тобі дістав, і ти вже, ти вже знав, що це такий чай. Ти міг його не пити, тобі сказали, це індійський чай, це як в Остапа Бендера, це такі саме сигарети.
З Одеси.
Та, а зараз ти пішов в магазин чаю, ти купив будь-що. Питання зараз гроші. Так само музика, розумієте? Нам, мене друг приїхав, він, до речі, в, в книжці є під власним іменем Чако. Він привіз той Pink Floyd, і ми вже, ми, ми вже були готові морально, чи той Dire Straits. Це була легенда, що ми про то знали? Нічого. А зараз вони вже не знають, і немає того бар'єру, отого очікування. Деякі речі треба чекати. Помалу і сприймати їх малесенькими дозами. Величезних дозах вони вас просто вбивають. Це так коштовне вино, чи хороший коньяк, чи їх треба пити, як англійці кажуть, sip. Не one shot. Так.
Гранчаками.
Так, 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 відразу.
Так.